За дев'ятий. Хуй знає, зараз Валік теж.
Час. Дякую. Когось бажаєте на голосування висунути?
Ні, ні, достатньо.
Тоді у нас по тридцять секунд для гравців п'ять, один, вісім, дев'ять. Гравець під номером п'ять, ваш час.
Маш, Веня говорить впевнено, але ж він говорить ерунду. Ну, типу, чому я не пішов перевіряти його? Бо він проти мене вскривається. Ну чому я буду його перевіряти? Чому він перевірив четвертого, який сказав три п'ять мафія, голосуємо в три, Веня з ним проголосував, я з чотири не голосував, я не знав, мирний він чи ні. Для мене чотири був підозрілим. Він ні з чого сказав, що три п'ять це два чорних гравці, які не команда, але два чорних гравці, проголосував три, я його пішов перевірив.
десять секунд.
З моєї позиції це дуже логічно. Ну, е, я думаю, дивіться, е, на даний момент я, я впевнений, що десятий мирний. Я думаю, що чотири, дев'ять, десять е, це мирні гравці. Я думаю, що команда це один вісім і хтось в два, там, ну, одинадцять скоріше.
Час, дякую. тридцять секунд гравця під номером один.
Та я тільки що все сказав, ну, типу, я по поводу себе, чого ти не пішов перевірив, тому що, ну, типу, ти не захотів це, і, і точно так же, як я і не захотів когось інакшого перевіряти, я вирішив перевірити номер чотири, от і все.
Веня, Веня, я тобі, я тобі вірю, тому що я б зробила так само, і мені твоя логіка дуже близька.
Я ночі, да. Ну вот.
десять.
Я перевіряю наступну ніч, якщо виживаю, дев'ятий номер, і далі будемо грати, я готовий йти слід за Олсіором, похую вообще. Хоч Олсіор і навчив не говорити так ніколи в житті.
Дякую. Гравець під номером вісім, ваші тридцять секунд.
Ну, я хочу вибачитись перед мирними, насправді, за те, що я сама себе по-тупому очорнила, але я викинула, ну, хіба не було б логічно, що якщо б я була мафією, то я б кинула голоси туди, де будуть гі- більше голосувати. Я розуміла, що проти Романова ніхто не проголосує, і це буде просто випустити цей голос впусту для того, щоб не викинути когось там зі шерифів е, і тих, кого я не вважала неправильними.
десять секунд.
Я пропоную, щоб Веня перевірив мене, я не знаю, чи ти ще виживеш цієї ночі, але дивись, ви теж говорили про Валіка, сумнівались в ньому, я з ним погодилась. Тому, ну, можеш подумати між, е, не знаю, дев'ять і вісім, але можеш перевірити мене, бо багато хто сумнівається.
Час, дякую. Півхвилини гравця під номером дев'ять.
Я не знаю, я вірю Ірі, я не думаю, що це взагалі достатній привід того, щоб е, голосувати. Але е, у нас виходить така ситуація, що у нас два шерифа і, і ми з Ірою. І треба голосувати за когось, і, в- і ну, грубо кажучи, зараз треба обирати взагалі свою сторону. Е, якому з шерифів ти повіриш? Я, я не розумію, як це робити.
Та вони по черзі виганяються, все.
десять секунд.
Мгм.
І далі граємо просто без шерифа?
Так.
А толку шериф дасть неперевірену, ой, все одно, якщо мафія останеться шерифом, він буде нас тягнути просто за нос.
Час. Дякую. Переходимо до голосування. У нас виставлені гравці під номерами п'ять, один, вісім, дев'ять. п'ять, один, вісім, дев'ять. Хто проти гравця під номером п'ять, один, два, три? Гравець під номером п'ять, ваша прощальна хвилина.
Дивіться, чому я думаю, що вісім разом з один? Тому що неможливо з позиції вісім попросити у один свою перевірку. Плюс мафи, так, звісно, вони можуть проголосувати загалом, а можуть проголосувати просто скинути руку, я не знаю, тому що ну не хочеться, щоб там себе видавати чи щось таке.
Дивись, Ір, що підозріло дуже сильно, ти не можеш виставляти дев'ятого гравця, якщо він у мене перевірений мирний. Якщо ти думаєш, що я дон, тоді ти просто виставляєш мене і голосуєш в мене. Ти не виставляєш мою мирну перевірку, тому що якщо я дон, я ж все ще можу дев'ятого дати мирним, розумієш? Навіть якщо він мирний, і я його даю мирним, бо я не обов'язково маю дати його мафію. От. Тому дивіться, е, я думаю, десятий мирний точно, у нього був дуже гарний аргумент. чотири, дев'ять, десять. Дивіться, зараз перший гравець, от, от це дуже часто буває у нас, да? Перший гравець зараз не відстрілиться, стріляється четвертий, він з двох сторін там мирний, чи щось таке. От, будь ласка, от не відпускайте думку, що він просто так сидить. Це не просто так, бо це кожну мафію так відбувається. Тому ви зараз заголосуєте по, по, після цього першого гравця, якщо його не відстрелять.
Секунд.
От, мафія. І все. І все буде нормально. Я думаю, що мафія це один вісім і між два одинадцять останнього треба пошукати.
Дякую. Місто засинає.
Ой.
Усе.
Е, Зараз я не розумію, просто якого хуя е, ко- кожен, кожне коло іде накидання на мене з восьмерки. Е, ну, але і в той же час я нікого не бачу, блядь, тут. Я не бачу Скевича мафію, я не бачу Валіка мафію. Ну, по Романову хуй знає, <laughs> звісно, сидить просто отак. Але не знаю. Мені здається, що не може на цей момент залишитись ще дві мафії за столом. Я думаю, що мафія по-любому залишається одна. І, ну, по математиці цій, в мене це виходить Фоксі. Хуй знає. Я буду голосувати в Фоксі так само. Я буду захищатись, по-перше, від неї, і буду голосувати в неї, бо по математиці тільки так і складається.
десять секунд.
Я все.
вісім на голосування.
Да.
Гравець під номером десять, ваша хвилина.
Балаган ти хочеш, чи що? Чи є думки?
Хочете, робіть, що хочете, якщо ви хочете говорити. Я зараз думаю, як скласти свою думку і, типу, до чого прийти загально. Я, типу, я просто намагаюся розглянути всі сценарії, Валік.
Дивись, ну вісім дев'ять точно, точно різномас.
Типу,
вісім дев'ять точно різномас, тому що е, п'ятий давав е, дев'ятого червоним, е, перший давав чорним.
да. Да. Восьма грає з першим.
Е, по, по логіки, е, восьма грає з першим, да. По логіки, е, якщо залишилась одна мафія, ми виганяємо час і на наступний день одна мафія.
Валік, давай так. Ти мені віриш, що я червоний гравець чи ні?
Е, я не вірю нікому. Я, е, в тому та й прикол, що я думаю, що може залишитись ще дві мафії.
Окей.
От я, я чомусь в це вірю.
Угу. Угу.
Валік, ну скажи, от чого я для тебе можу бути чорна?
Це можливо. І, і, і зараз, і зараз від вирішення вісім дев'ять залежить, типу, наступна гра. Кого ми зараз виганяємо? Типу, якщо ми виганяємо, виганяємо правильно, то, то по суті ми, у нас є ще шанс, якщо дві мафії.
десять секунд.
Якщо ми виганяємо неправильно, то все, ми, типу.
Та одна мафія, я хуй знає.
Час гравця під номером десять добіг до кінця. Бажаєте когось висунути на голосування?
Восьмий вже виставлений, мене влаштовує.
Так?
Можу себе, можна себе виставити?
Гравець... Ні.
Давай, давай, давай.
Не можу.
Гравець під номером одинадцять, ваша хвилина.
Мене, мене, мене.
Так, дивіться, я буду притримуватись плана. Спочатку ми говорили, що кікаємо першого, потім кікаємо дев'ятого. Я так і буду робити. Номер вісім для мене очервонилася, тому що, як вона пояснила, чому вона кинула, вона вибирала між три, ну, на кого їбанути з двох бід вибрала найменшу, потім очервонилася. Я їй в цілому довіряю.
Червоний ем, пан Скевіч дуже себе активно поводить. Він для мене як піявка на лобку, тобто якийсь такий, блядь, дуже сильно смикається. Пан Валік, тебе я попрошу подивитись в камеру, облизати губи і сказати, чи ти чорний, чи червоний.
Червоний.
Ти червоний.
Так.
Ну, тоді все, я сформую.
Що, що це, що це, по- що це означає тобі?
Це тест на довіру, чи можна тобі потім в майбутньому довіряти.
Ні, ні, тепер, тепер твої думки з приводу стола.
Стола. Зараз голосую за дев'ятого, кікається дев'ятий, потім між дев'ять і...
десять секунд.
Ой, між десяткою, от потім я мічу на десятку, але не знаю, чи я правильно зробив, що довірився восьмій. Очервонив, точніше, її. Я нікому, як і ти, не довіряю, але в вісьмерку очервонив.
Час. Дякую. Бажаєте когось ще висунути на голосування?
Фух. Бажаю, тільки скажіть кого.
У нас на голосуванні дев'ять та вісім.
Та виставляй мене.
дев'ять та вісім. Мені треба пора... Бля, ну, я довірюсь Валіку, я хочу його почути, я буду з ним в... тімейтом в даний момент.
Кого на голосування?
Сьом... Сьомий, сьомий, сьомий.
Є. Гравець під номером сім, ваша хвилина.
Коротше, якщо от зараз е, один з вісім і дев'ять мафія, правильно? Правильно. Ну, це ми до цього прийшли, правильно чи ні?
Валя, я не вірю, я, я не, я не вірю Вені, я не знаю. Ну, просто я не вірю Вені.
Та я понял, я це понял. Ну, типу, один, вісім і дев'ять це мафія. Одна. Точно одна. Інший червоний. Е, ти кажеш, що, що е, Фоксі мафія. Романов каже, що, Ф- що Фоксі теж мафія, да?
Ні-ні-ні,
Ні, Романов хоче
Я ще дев'ятий.
Романов теж.
Ти кажеш, що дев'ятий.
притримуватись плану якого? Він хоче притримуватись плану, але не такого, як я сказав. Він хоче притримуватись плану, ми, ми кікнули один, потім кікаємо дев'ять, а тепер чомусь він кікає мене.
Ну, бо ти за дуже буйний, ніби ти останній мав, який залишився, і все.
Ахуєнно, але ти хочеш грати так, як я сказав, і при цьому кікаєш мене.
Ну, типу.
Чому? Ну ти хочеш грати так, як я сказав.
Я спочатку кікаю дев'ятку, щоб подивитися, що зараз буде.
Мужик, послухай мене, я запропонував в математично зіграти так, як ти хочеш зараз зіграти.
десять секунд.
Чому ти мене кікаєш?
Ти підозріло себе поводиш для мене, от і все, без аргументів якихось.
В смислі без аргументів? Тут, блядь, спроби нахуй розібратись з тим, що, що, що залишається у нас.
Бля.
Нас залишилось п'ять людей тут.
Дивись, я притримуюсь плану.
Час гравця під номером сім ви... вийшов. І зараз буде по тридцять секунд у гравців дев'ять, вісім, сім.
Хто, хто виставлений? Скажи, будь ласка, ще раз.
Ви бажаєте ще когось
А я ж не виставив нікого.
Ти виставлений.
висунути?
А, скажи, скажи, я не виставив нікого.
Кого? Кого, кого, кого
А.
Е, у нас виставлені я, е, дев'ять вісім сім.
хочеш? дев'ять, вісім, сім.
Е, давайте ще Романов хай поговорить.
одинадцять.
Коротше, всі ще раз поговоримо.
тридцять секунд у гравця під номером дев'ять.
Е, я не вважаю, Ске... ну, Скевич мені взагалі ніяк не пишеться тут як мафія. Скевич просто, по ньому одразу видно, що він всю гру, він е, супер активно грає, бо він намагається розібратись. Е, єдине, з чим я дуже довго не погоджувався там стосовно Міші, але, типу, зараз все очевидно. По Романову, е, Романов, тут, мені здається, більше зараз буде вибір від тебе залежати.
десять секунд.
Тому просто зроби правильний вибір, не проїбись на цьому моменті. Не, не треба вписувати Скевича в цю хуйню. Скевич, ну, взагалі, взагалі жодного прояву не було якогось підозрілого від нього.
Дякую. Гравець під номером вісім. Ваші тридцять секунд.
Е, просто мирні. Е, поду... Ну, я зараз певно, я не знаю, може Скевича не мафія, але це для мене другий варіант після е, Філіпа, але